Що головне в машині – це екіпаж.
Ну, як йдемо в наступальні дії час від часу, там, якщо є недалеко, знаємо, що противник є, то більшість працюємо по посадках. Якщо ми знаємо, що він там, а так, якщо знаємо, що там, допустимо, техніка, то вже працюємо вогнем з гармат. Цю машину, як ми називаємо, російський ленд-ліз, була вона віджата в російських військах, була вона покинута в Харківській області. Чим хороше, що бачить і вночі, так само, як і днем, ночі може бачити на 4 кілометри. Так само є ефективною. Застосовуємо більшості буває і вночі, і днем. Ну, переважно вона застосовується вночі.
Затрофеїли ми її під час контрнаступу на Ізюмському напрямку. Затрофеїли ми її біля населеного пункту Андріївка по трасі, яка йде в сторону Ізюма. Танк Т-72Б3М, 19 року модифікація, проводилася в Русні. А потім вже ми її так само на завод від нас вже відправили, тобто теж ще, так сказати, можна модернізували по нашим стандартам. Головне в машині – це екіпаж. Я впевнений, що танк, ну, будь-який танк, закордонний, наш, закордонний, це головне екіпаж, який на ньому воює, саме головне.
Це танк Т-80БВ, ми його віджали в на Харківському напрямку. Вона допомагає нам на всі 100%. Чим допомагає, це, наприклад, при дії на штурмах або навіть відбитті наступу противника, тобто швидко і маневрено вийти на рубіж або на певну вогневу позицію, швидко відпрацювати, ось, підтримати піхоту і якби повернутися, наприклад, в район зосередження для отримання якби подальших дій.
Рухаюся з екіпажем українських танкістів під Соледаром, під Бахмутом. Танкісти мчать зараз на швидкості, виявили цілі і необхідно нанести вогневе ураження. Рухаємося на російському танку Т-80, який був захоплений у російської армії під час контрнаступу в Харківській області. Наразі ця бойова машина допомагає українським військовим відвоювати території, які окуповані російською армією.
Ну, на броні теж ми виїжджали з піхоти, на броні виїжджали. Получається, щось там сталося з бехами, ось, і вони не могли виїхати. От, наша задача спершу була просто доставити їх до позицій. Там прикрити ПКТ, ну і откатитися, как бы, і все. І вони повинні були займати той штурм. Это. Вони не могли зайти. То ротний приказав розвернутися і вперед захищати. І ми заїхали, там скільки, метрів 20-30 до окопів було, і так почистили так хорошо, і піхота наша спокійно зайшла вже.